Так, ну що, друзі, рухаємось далі і дивимось наступну монетку. Наступна у нас монетка FLM. Також має вже відпрацювання, і треба її, так скажемо, зробити безпечною, перевести її без убиток. Ціна входу. Чому воно постійно міняє мову? Так, зараз приберемо ту собачу мову, поставимо нашу солов'їну. Так, дивіться. Ціна входу у нас була 0,0715. Так, шукаємо, де ми тут входили. Ми входили на 0,7. Так, 11, о, 15. Ось тут ми заходили. Стоп можна прибрати, у нас його немає. Тейк поставимо поки що поверхню ліквідність. Воно мінятиметься, мені здається, ми його будемо прибирати, ще більшим ставити. Тейк це не так важливо. Важливий завжди стоп, щоб у вас все було підстраховано. Ну, давайте на весь екран, звісно ж, на весь екран відкриємо, так. FLM у нас тут по аналізу бачимо ось тут ліквідність, так. І ось тут ми якраз з вами заходили, напевно, минулого разу. Я точно не можу бути впевненим, тому що ми міняли систему, а ви знаєте, зміна Windows, вона збиває весь кеш і у нас не залишилось всіх аналізів, що ми з вами робили. Ну, таке буває, нічого страшного. Так, ось така у нас тут зона є. І наступна зона у нас є ось тут. От тут сюди ми зараз з вами і поставимо тейк. Ось дивіться, дві ліквідності ідеальні. Я їх тягну ось сюди. Отак буде правильно. Є ось підтвердження, ось ще є три підтвердження, одна стріла. Ну, достатньо підтверджень в даному випадку. Ця зона також непогана, тому що вона має, бачите, скільки підтверджень, дуже-дуже-дуже багато. Але давайте відіграємо від максимуму, так, а не від середини. Це більше середня зона, так скажемо, ось ця зелена середня, так, а це більше максимум. Тому тейк можна протягти сюди і поки що на даний момент про нього взагалі забути. Нам зараз потрібно перевести дану угоду в БУ, так? Тут дивіться у нас, що у нас тут було? Ось так бачимо, так? Було і тут нібито так, а нібито не так. Тому що якщо ми зробимо ось так, ми трішечки так порушимо сторону. Скоріш за все, ось так. Так, зараз вирівнюю лінії. Так, лінії рівні. Ось так у нас. Сенс в тому, що ми пробили ось тут, тобто впали ось тут. А мінімальна зона пробиття була ось зелена свічка ось тут. Ось сюди ми і поставимо з вами стоп-лосс новий, так? Це плюс-мінус буде добра зона. Цю можна виділити, це ви вже зрозуміли, що ми позначили зону, ну, цієї ліквідності, де можна було заходити. Ми заходили трішечки раніше в дану угоду. Ми підіжмемо невеликий плюс, отакий тільки, але Крути не крути, це плюс, так? Тобто ми підіжмемо 16, майже 17%. А це краще, ніж стоп в мінус. Так, переходимо в наш редактор. А у нас вже піджатий стоп. І ми його зараз підіжмемо ще більше. Так, у нас стоп 0,8, 34, 0,8, 34. Підемо вниз, заберемо 41 долар, підемо вверх, заберемо майже 1200. Ну, звісно, нас це влаштовує, підтвердити. І очікуємо його подальшого відпрацювання. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити лайки вверх, коментувати. Більш детальний аналіз будемо робити під час трансляцій. У нас є чим зайнятися. Ну і також наш телеграм-канал Королі цього світу, абсолютно безкоштовна група. Знаходьте її через пошук. І чекайте нових відео.